Боже, Моніка, знову дзвонить пані Гражина. Втретє сьогодні. Навіщо вони взагалі їдуть на цю роботу, якщо не справляються?
А може, їм просто потрібна допомога?
А може, вони просто люблять нарікати, сидять на Фейсбуці або дивляться Netflix цілий день, бо підопічні сплять цілий день, звісно. Раз вночі встануть і великий галас. Я би з нею охоче помінялася.
Тоді, будь ласка.
Kathi, ich muss schnell auf die Toilette.
Я більше не хочу бути опікункою. Я хочу до свого офісу. О, це були найгірші 12 годин у моєму житті. Я не знаю, як вони це роблять.
Сама бачиш, доглядальниці не телефонують, бо їм нудно. Вони телефонують, бо там справді буває важко.
Перш ніж оцінювати доглядальницю, спробуй хоча б раз прожити її день.
Як важкі справи опікунки, важкі справи опікунки, важкі справи опікунки. Ой, дуже важко.